Доброго вечора, дозвольте заколядувати.
Дозволяємо.
Дозволяємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Накривайте столи, да все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Та
печіть калачі з ярої пшениці, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
А
до перші прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А то перший праздник, то Різдво Христове, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А то другий праздник, святе Водосиля, радуйся. Святого Василя. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А то третій праздник, святе Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
З святом вас!
Здоров'я вам, щастя, любові і всій вашій родині на весь-весь рік.
Ось так. Серега, з Різдвом твою родину. Цілую, обіймаю.
Це, коротше, будете там.
Щоб ти була здорова.
Дякую, дякую.
Починаємо святкувати!
Святом.